Вітаю на своєму каналі садівників. У нас сьогодні 8 жовтня 2024 року. Знаходимося в саду. Погода чудова, сонечко світить. І ми почали рвати два останніх сорта, які у нас залишились в саду. Це Фуджі і Айдаред. Отак виглядає Фуджі Фубракс на 8 жовтня. Бачите, калібр є 8+, 7+ і оце сімерочка. Тобто, якщо глянути по контейнеру, то від 7 до 85. Отакий калібр. Ми не калібрували його, не нормували, тому є і восьмерочка, і 75. Ну, в цілому калібр нормальний. Колір, дивіться, який він не досить яскравий, такий трошки тьмяний, але в принципі непогано. І ось як виглядає Айдаред. От. По розміру вони практично однакові. Колір теж подібний, що Айдаред, що Фуджі. Оце Фуджі Фубракс. А ось Айдаред. Трошки хвостик відрізняється. Тут ямочка не така, ну суть не в тому. От. І тільки що я міряв цукри, ось у нас є прилад рефрактометр. Фуджі показав 17 цукру, дуже багато, а Айдаред показав 14. От. Знаю, минулими роками я міряв, то для яблука 12-13 це вже високі показники. 14 для Айдареда це дуже високо, а 17 для Фуджі я взагалі таких цукрів ніколи не бачив в яблуках. Таке враження, що це виноград, а не яблука. От. Всі яблука ми продали із саду. Оце останні сорти, які ми зараз дориваємо. Айдаред і Фуджі Фубракс. В принципі, все, що хотів розповісти. Дякую за увагу. Всього доброго. До побачення.